Всім привіт! Сьогодні наступний день. Я буду продовжувати качати свої кубики. <laughs> Як ви бачите, ентузіазм у мене на висоті. І тому мені впадло. Але я вирішив все ж таки хоч щось зробити, бо в мене таке враження, що якщо я хоч день щось не зроблю, воно одразу і обвисає. Тобто це постійно треба тримати в якомусь русі. Ну, а так, ну, це моє чисто враження. Можливо, воно стало менше, можливо, більше, можливо, підтягнулося або ні, невідомо. Я не бачу ніяких змін. Як був я такий, який був, невідомо, що воно там дає. Але все одно, просто сьогодні я, ну, так як дуже енергійний, то я вирішив просто робити тупо, наприклад, там п'ятдесят разів одну вправу, п'ятдесят другу, п'ятдесят третю. Буду знову таки піднімати ноги, тільки різними методами, без оцих навантажень, бо тільки-тільки спина перестала боліти. Тож поїхали. Ну, я не знаю, скільки, приблизно сорок вийшло. Вже почав втомлюватися. Тому з цією вправою досить. Фух. До речі, як не хочеться робити нічого, то дуже швидко і втомлююся. І я вже мокрий. Одразу починаєш пітніти. Так що, можливо, це і нормальний підхід, бо коли налаштувався, то ти такий весь енергійний, і навантаження не відчувається, і ти ніби і не відчуваєш, що ти щось робив. Як не хочеться робити, кожен рух це вже для тебе просто героїчний подвиг якийсь. І, відповідно, все, таке враження, ніби я вже дві години займаюся. Так що, дивіться, можливо, це корисно. Фух.
Да. Насправді, ніби з однієї сторони не такі важкі вправи, з іншої сторони, все одно якось кожен день це робити. Ну, треба, я не знаю, якось налаштовуватися добряче, бо ну, от я як не бачу результат, він мене починає трошки втомлювати це все і думаєш, а може воно взагалі не працює, невідомо. Тут зараз в мене чисто спортивний інтерес. Якщо там за якийсь період, не знаю, там може місяць-два, якщо от я потім подивлюся перше відео, наприклад, і те, що зараз, і порівняю. Якщо воно нічого не змінилося, то виходить, що ці всі методики не працюють. Треба брати і добряче гатити так, щоб вау, е, саме навантаженнями оцим всім. А можливо, воно таки працює і з часом воно буде видно. Але ну, от зараз я ж кажу, воно ну, не відчувається, ні напруги, нема нічого взагалі. Навіть такі, щоб м'язи якось, ну ні, воно ну, тупо драгі. Так що не знаю. Ну, поки, поки тримаюся, поки ще не кидаю. Подивимося. Фух. Так. Як це там було, я не пам'ятаю. Ага. Фух. Так, це теж вийшло сорок. сорок максимум. От дійду до рівня, коли сто зможу зробити кожної вправи. Все. Тоді вже як той китаєць. Або сто один, ні, сто один. сто один. І потім напишу тим китая... китайцям, що слабенько ви, дуже слабенько. Українці набагато більше можуть. <laughs> А поки не можу дотягнути, треба займатися. Бо вони легко, легко сотку і так ще й підскакують. І тун, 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 тун. Капець. Ну але ж маленькі, худенькі, то вони, звичайно, їм легше рухатися швидко.
Фух, так, третя вправа. Якась була така цікава, я вже не пам'ятаю. Там щось треба було рухати руками. Раз, два, три. Так, піднімати отак от. Потім знову раз, два, три. І іншу ногу. Щось таке. Зараз згадаю. Раз, два, три. Раз, два, три. Ага, так. Ну, таким чином, тільки швидко, швидше треба. Ну, вони щось швидко роблять, я не знаю, може і повільно можна. Не знаю, що воно дає. Може тут на спині щось. Тож поїхали. <laughs> Все. Ні. Важко. Тож, мабуть, все. Достатньо. І так багато зробив, ніж планувалося. Бо планувалося просто полежати. А я вже... Ого. Тож, можливо, завтра буде більше запалу, більше енергії. І я щось зроблю таке знову, що зірву собі спини, руки, ноги і буду потім знову. Побачимо. До зустрічі в нових відео.